Російська відволікаюча операція на Харківському та Луганському напрямках зазнала поразки.
В Кремле заявили, что киевский режим непредсказуем.
У порівнянні з нею українське просування на Бахмутському та Запорізькому напрямках за той же самий період має абсолютно інші результати. Наприклад, в районі Куп'янська рашисти захопили 16 соток української землі. Українці ж за цей період звільнили понад 6,5 квадратних кілометрів території біля Бахмута. На півдні, за оцінками Американського інституту вивчення війни, ЗСУ звільнили 3 квадратні кілометри території. Що є найбільш важливим, в районі Куп'янська ЗСУ продовжують контролювати переправу через річку Оскіл. А це для росіян створює жахливі проблеми, адже їх нищить українська артилерія. І це дуже важливо, наголосили в Інституті вивчення війни.
Гадаю, що цієї межі нема. І ми бачимо дійсно зараз перехід з їхнього боку до тотальної війни. Саме війни на знищення нас як нації і як країни. Вони починали з гасел про визволення нас, розповідали про братські народи, але бачите, за півтора роки війни це все кудись ділося. Ми вже не братський народ, який треба визволити від там невідомо кого, чи то там американців, чи то нацистів, чи то марсіан. Ми вже просто повністю 40 мільйонів ворожого народу, який підлягає тотальному знищенню, чи, як там казали свого часу в схожій ситуації, остаточному вирішенню. От вони хочуть остаточно вирішити українське питання, вони для цього готові повністю зносити всі наші міста, включно із тим, яке самі називали матір'ю городов русських, і захопити просто порожню пусту територію, так і тепер це влаштовує. Інша річ, що навряд чи ми їм це дамо, але, як бачите, їхнє населення цілком готове таке сприйняти.
Пане Євгене, сьогоднішні прильоти по Москві безпілотників, наскільки важливе або сильне політичне значення вони мають, або цього ще, от цих прильотів ще замало, треба, щоб так щось гучніше і сильніше вдарило, і бажано дійсно так по центру російської столиці.
<laughs> Однозначно треба і гучніше, і сильніше, і головне точніше. Насправді і так чудово те, що поки вдалося. Не забуваємо, наші союзники не дають нам нічого, підкреслюю, от нічого, що можна було б використовувати на території Російської Федерації. Це категоричне табу при поставках нам будь-якої зброї. Тому все, що летить на Москву, це те, що ми самі, можна сказати, на колінах в якихось там наших гаражних стартапах кліпали. І те, що воно в принципі долітає аж туди і пролітає всю їхню хвалену ППО, це вже велике досягнення. Але, звичайно, воно долетіло саме до конкретних цілей. Як ми знаємо, сьогодні, наприклад, до Міністерства оборони Росії лишилось 700 метрів. От, ну, знаєте, із 900 з чимось кілометрів 700 метрів не долетіти – це шикарний перший результат. Але, відповідно, він підлягає тепер покращенню. Тому поки що вплив не так військовий, але дуже сильний вплив психологічний.
Тобто навіть дуже тупі росіяни просто не можуть не бачити, що їх не здатні захистити. Що якщо прямо посеред Москви Білокам'яної все ж таки літають якісь там хахлядські дрони, то значить явно щось не те їм розповідали про потужність їхньої армії, от про залізобетонне ППО і так далі. Тобто психологічно, морально це важливі речі.
Щодо того, що це буде їх розколювати і посилювати тиск і так далі, чи буде це так само оголювати слабкість Путіна саме серед його найближчого оточення, серед російських еліт?
Я гадаю, що російські еліти і так дуже добре поінформовані. Я не гадаю, що російські еліти живуть в ілюзіях, на відміну від лохтората. От лохторату ілюзії згодовують. І кожен наш дрон трошки ці ілюзії розвіює. А елітки, я думаю, і так чудово все знають, але, скажімо так, ведуть якісь свої ігри в тих межах, в яких можуть. Ну, до речі, перші сигнальчики вже пішли. Перший російський мільярдер Тіньков вже отримав, можна сказати, амністію від санкцій за те, що повністю відхрестився від Кремля і нібито тепер займає активну антипутінську позицію. Це такий пробничок. Якщо його найближчим часом не притруять новічком, гадаю, що за ним підуть наступні.
Пане Євгене, насамкінець запитаю вас про те, що на фронті відбувається, і неодноразово ми вже чули і говорили про загострення на Куп'янському напрямку, і дехто пояснює це тактикою росіян, намаганням їхніми перетягнути наші сили саме на цей напрямок, аби для того, аби ми задіяли наші резерви, які поки що ми бережемо і не задіюємо. Ви собі як пояснюєте те, що там відбувається?
Ну, от я один із тих дехто. Я саме так це і пояснюю. Хотілося б, щоб росіяни були повними ідіотами. Але, на жаль, це не так. Вони в чомусь ідіоти, а в чомусь дуже непогано вчаться. І їхні генерали, на жаль, не повні дурні. В них наразі величезна проблема на півдні. В них реально вже ще не прямо тріщить-тріщить, але вже потріскує ота їхня хвальона лінія Суровікіна. В них потріскує вже оця оборона півдня. А якщо ми її прорвемо, то це міняє повністю весь розклад, весь подальший хід цієї війни. І для них критично необхідно відтягнути наші резерви от звідти з півдня будь-куди. От і от в якості цього будь-куди вони обрали лінію Сватово-Кремінна, де на різних ділянках спершу пробували під Ліманом жорстко гребли, наразі пробують Куп'янський напрямок з більшим поки що успіхом. Вони не наївні, вони розуміють, що вони точно не вийдуть там на Харків, і більш того, навіть, я думаю, перспективи взяти Куп'янськ вони оцінюють достатньо скептично.
Але от дійсно реальна перспектива, що для того, щоб їх там стримати, доведеться використати якусь частину резервів, які поки що ми тримаємо і не вводимо в бій для вирішального удара отам на півдні. На жаль, це цілком може статися, бо все-таки 100-тисячне угрупування – це 100-тисячне угрупування. Поки що ми там резерви не задіювали. Там тримають оборону тільки ті частини, які там стояли весь цей час. Але 100-тисячне угрупування, нагадаю, на початку спеціальної операції взагалі в Україну вдерлось одночасно 180 тисяч орків на всю Україну. А тепер на одному цьому напрямку 100 тисяч, тобто більше половини від початкового угрупування. Це дуже важко стримати і, можливо, дійсно доведеться тут посилювати там резервами. Ну, ми цього дуже не хочемо, а для орків якраз це критично важливо. Ну, от суть боротьби, яка йде там, саме така.
Пане Євгене, ви сказали, якщо вдасться прорвати оборону на півдні, це цілковито міняє і кардинально міняє ситуацію. Яким чином це, що міняє ситуацію? Що далі може відбуватися, якщо вдасться ЗСУ прорвати там оборону?
Ну, далі Мелітополь і Бердянськ. І якщо ми звільняємо Мелітополь і Бердянськ, ми виходимо до Азовського моря, ми розриваємо єдину окуповану територію на два різних фрагменти, напівізольований фактично острів Крим і Донбас. І далі вже, відповідно, це будуть дві абсолютно різні операції по звільненню одного і по звільненню другого. Ну і політично це міняє дуже багато. Це міняє політично і всередині Росії, бо приховати таку військову поразку і пояснити її якимось там непростим рішенням вже не вийде. От, але також це поміняє і позицію союзників, які наразі явно вичікують, що ж там у нас вийде, що не вийде. І якщо вийде багато, то швидше за все Тереза схиляться в бік того, що давайте вже цим українцям досипемо, чого їм ще там не вистачає, для швидкої перемоги, щоб ця війна закінчилась. А от якщо не спроможемось, тоді швидше за все шальки Терез хитнуться в бік. Добре, війна дуже затягнулась, давайте вже саджати цих українців за стіл перемовин і заморожувати цю війну. Тому фактично там наразі вирішується дуже багато що. На жаль, обидві сторони однаково це розуміють. Росіяни так само розуміють, наскільки високі там зараз ставки.